Друзі, привіт! Вчора я записав відео і неправильно я назвав, що ім'я, що прізвище цієї людини з цього каналу Кочова пасіка ВЧ, там Анатолій Васильович Стрілець. А чому я назвав неправильно ім'я і фамілію, ну, навіть сам не можу сказати. Я недавно мав справу з одним, скажімо так, з одною людиною на прізвище Чумак. І тому чомусь так я механічно це зробив. Я вибачаюся, звичайно. І я видалив це відео, тому що мені масово люди почали писати, що Іван, ти там неправильно вказав, що ім'я, що фамілію. Ми зрозуміли, що це за людина, про кого ти ведеш мову в даному ролику. І я його мусив видалити, тому запишу тепер коротеньке таке і звернення і вставлю перед цим роликом, щоб ви всі зрозуміли, що там я мав на увазі саме цю людину. Анатолій Васильович Стрілець. Друзі, усім привіт! 29 жовтня. Ну і в нас тепло далі. Далі тепло. На сьогодні передаю там плюс 18. Зараз 11 годин ранку. Бджілка вже починає помало активізуватися. Ну, на завтра, на післязавтра взагалі там передаю 20 з гаком. Так що поки що холода відміняються. Вони, ясно, рано чи пізно вони прийдуть. До речі, в нас вчора вночі був такий знову буровій. Вітер бушував дуже сильний, світла не було до обіду вчора. І, ну, і тут нам, бачу, знову починає робити деревце. Знову сосну обломало на нуклеусному парку. Накидало нам вже з цієї сосни гіляк. Сюди, ну тут от що здорову гіляку обломало, лежить вона. Ну а там вон зависла на других деревах. Ось там відчимхнуло гіляку, вона зависла. Ну, загроза така є. Думаю, ця гіляка не досягне наших нуклеусів. Ну, якось так. Ну, вітер був такий добрячий. Ну, це я бачив, що це не тільки в нашому регіоні таке було, а воно дує по всій Україні. Вчора і в столиці у нас в Києві валило дерева.
Друзі, а ролик буде не про це. Ну, ясно, неприємно, але лісу ми зрізати, друзі, не можемо. Пасіка, ви бачите, стоїть в лісі. Ми так, скажімо так, залізли сюди. Ну, менше з тим. Друзі, ролик не про це. Друзі, запитуєте, чи працюю я сам на пасіці, чи скільки нас, бо часто я в множині висловлююся. Не кажу я, а кажу ми. Друзі, кажу ми, тому що працюю я на пасіці в основному сам, але в мене є помічник, в мене є син, який мені допомагає дуже багато при відкачці меду, рамки збивати, рамки навощувати. Ну і ще досить багато роботи він виконує. Також дружина допомагає при відправці маток. Я думаю, не багато хто з вас получав посилки не від Івана, а получав посилки від Марії. Але ролик теж не про це. Ролик про те, що запитують мене, друзі: "Івана, а для чого ось тобі от цей канал? А там бігати з телефоном, тобто з камерою, знімати, розказувати". Друзі, відповідь моя буде така проста, не знаю, чи вона когось влаштує, чи не влаштує. Якщо ви бачили, канал мій був запроваджений досить давно, років 5 назад. Якщо я не помиляюся, ще в 2008 році був заснований канал, і на нього було виложено там 4 чи 5 роликів. Це було виложено ролики про ось цю борть, яка в нас організована тут в сосні. А вона зараз не діюча, вона є, але рої чомусь не залітають зараз сюди вже. Раніше вони залітали часто, ну, останніх декілька років сюди рої не залітають. Ну і я виложив пару роликів, і далі я не розвивав цього каналу, тому що не розвивав, тому що не розвивав. Але одного разу, гортаючи YouTube, я потрапив на такий канал, називається він Кочевая пасіка АВЧ. Це канал, Олександр Васильович Чумак веде його. Пасіка знаходиться в Донецькій області. Чоловік на прицепах отримує бджіл. Канал досить популярний, там багато підписок, я вже навіть не пам'ятаю, якщо я не помиляюся, можливо, там більше 100 тисяч підписників на цьому каналі. І дійсно цей канал варта уваги. Людина щира, розказує, пояснює, показує, не скриває, не хитрує. Я не знаю, друзі, чи він побачить цей мій ролик, який я знімаю. Ну, Олександр Васильович, вам привіт і добра, здоров'я. І чим поскоріше, щоб закінчилася оця війна, і ви змогли пасічникувати далі в себе на Донеччині. Пасіка ця знаходиться, друзі, на даний момент в окупації. І Олександр Васильович там зараз не працює. Але все рівно він залишається в Ютубі. Він викладає такі невеликі ролики, він вирізає з своїх старих публікацій і викладає особливо зараз в сторісі оці такі ролики. Кому, друзі, цікаво, можете набрати в Ютубі «Кочевая пасіка АВЧ». І ось я натрапив в Ютубі на його ролик, де йому задали таке питання, похоже, як мені, а для чого воно тобі це? І він там дав таку логічну відповідь, що він займається пасікою давно, а в нього є син. В нього є син, який там працює і тільки йому допомагає. Ідентична ситуація, що і в мене. Хоча Міша навчається, але в пасіку, я так зрозумів, він там ще не вникає так. І він почав знімати оці ролики для того, щоб в випадку чого син, і не тільки син, міг би повторити по його діях, міг би повторити його діяльність на пасіці, для того, щоб от це його напрацювання в даному регіоні не пропали. Друзі, в мене ідентична ситуація. В мене є син, який ще навчається, якому ще, скажімо так, він допомагає, але ще так не вникає в пасіку. А живемо ми, друзі, в такий час, що сьогодні ми живемо, завтра ми не живемо. І не хотілося б, щоб оця пасіка, оця моя праця, в яку я, можна сказати, з дитинства вложуюся і працюю тут, тому що я почав пасічникувати ще в 14 років. Перші бджоли в мене з'явилися в 14 років. І я би не хотів, щоб моя оця пасіка повторила долю. Отут в мене є сусід, <clears throat> тут теж була гарна пасіка. І в нього було теж, ну, сімей 30-40. Він це все розпродав, тому що людина вже похилого віку, розпродав там за півдурну, на згадку собі залишив один пустий вулик, там вже ніхто давно нікого не живе. І в нього, друзі, теж є два сини.
І ніхто не поінтересувався тими бджолами, не поінтересувався цією пасікою. Це є, друзі, перша і основна причина, чому я почав вести так більш плотно свій канал. Для того, щоб у випадку чого, якщо не син, хоча я надіюся, що син, то хтось інший зможе повторити мою діяльність на цій пасіці для того, щоб воно не пропало. Ну, а друга причина, як не як, друзі, ми живемо зараз в такий період, що люди живуть в ютубах, в сторісах, в інстаграмах, в телеграмах. Друзі, а ми займаємося вирощуванням продукції. Це є, друзі, ви здогадалися, це є як не як, це теж є реклама. А ми реалізуємо бджоломатки карніка, ми реалізуємо бджолопакети карніка, і як не як, це теж є реклама. Це є друга причина, чому я почав вести плотно свій канал. Ну, але перша основна причина це є та, що я назвав першою. Для того, щоб оця пасіка не повторила долю цієї пасіки. Так що всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!